Сьогодні на відпрацюванні Дімуля у зошиті друковані літери прописав сторіночку 27, літеру Я, в неї є спинка, в неї є око, є ніжка. Тут без домашнього завдання. Далі у зошиті крок номер 3 ми працювали на сторіночці 6, сторіночка 7. М'який знак та І вони пом'якшують приголосні, які стоять перед ними. М'який знак взагалі ніяк не позначається, коли ми робимо звуковий аналіз. А І вона позначається крапочкою, але вона теж пом'якшує всі літери, які приголосні стоять перед нею. Це ми запам'ятовуємо обов'язково, це наше завдання. Тому ось ми бачимо Н, бачите, вона м'яка, тому що тут м'який знак, але ми його ніяк не позначили. К, вона м'яка і крапку тут не поставили. Ми зробили ось тут звуковий аналіз, повністю розібрали. Показала Н тверда, але коли з нею м'який знак, вона м'яка. І так само ось тут ми бачимо К після неї І, тому вона м'якенька, Н з двома рисочками, тому що після неї м'який знак. Це ми все зробили. Ось тут ми повністю прочитали індивідуально цю сторінку. Тут домашнього завдання немає. У зошиті обводилка ми працювали на сторіночці 54 та 55. Ми повністю тут все зробили. Потрібно було знайти назви предметів, в яких є ось такі звуки, і, ї, і так далі. Це ми повністю зробили, тут ми прописали, тут теж домашки немає. Отже, ми повністю відпрацювали, а у букварику ми ще раз перечитали сторіночку 65, ось ці слова. І це ваше домашнє завдання, ось такий листочок є, його треба перечитати і зробити.